Сьогодні готую десерт фруктовий. Насамперед замочу в водичці желатин для набухання. Желатину беру 30-35 грам. Наливаю десь приблизно 80 мл води. Холодна звичайна водичка. Відставляю в сторону для набухання. Фрукти у мене сьогодні мандаринка і банани. Очищаю і нарізаю. Нарізаю фрукти до вільної форми. Ось так, хто як бажає. Я квадратиком, кубиком, як кому подобається. Фрукти ви можете також брати, кому які до вподоби. Це на смак кожного. У мене десерт сьогодні буде у креманочках. Далі я беру печиво. Печиво у мене на топленому молоці і десь приблизно по половинці печива дрібню у піалочки. Далі додаю фрукти потрішки, трішки банана, трішки мандаринки в кожну піалочку. Далі беру 1 літр сметани. У мене магазинна, ви можете брати домашню, буде ще смачніше. Додаю сюди 300 грам цукрової пудри. Кому за солодке буде, можете взяти 200 грам. Висипаю. Далі додаю пакетик ванільного цукру для смаку. Гарненько все перемішую. Розмішала сметанку. Далі йду розігрівати у мікрохвильовку желатин. Дивитися до повного розчинення. Далі до желатину я додаю сметанки трішки і розмішую гарненько. Далі вливаю желатин у сметану і гарно розмішую. Розмішала все гарненько і заливаю підготовлені креманочки наші. Потрішки заливаю печиво і фрукти. Далі знову потрішки додаю печива. Знову фрукти потрішки. Заливаю знову все сметанкою. Далі притираю трішки шоколадкою, а ви можете прикрасити по своєму бажанню.
Ставлю десерт у холодильник для застигання. Постояв десертик у холодильнику хвилин 20 і вже він застиг. Ось такий він получається. Зараз я покажу, який він всерединці. Печиво, фрукти. Дуже смачний десертик. Кому сподобалось, пробуйте, готуйте, смакуйте.